Два дуплекса продаються на вулиці Бориспільській, це район Гарячого Урбану. Ось тут, виходить, продається від забудовника. Що входить в продаж по ціні вісімсот метрів, вісімсот гривень, вісімсот. <laughs> Так, що входить за ціну вісімсот доларів за метр квадратних? Входить, виходить, будуть вікна, фасад зроблений, благоустрій зроблений, то буде паркан, все входить в цю ціну. Якщо захочете щось для себе зробити або повністю провести комунікації, зробити ремонт, можна домовлятися на будь-який проект, готові вам зробити. Ось давайте коротенько подивимося, що у нас є. Значить, тут, виходить, у нас гаражик. Ось так по кругу пройдемось. Це є гаражик. Далі у нас такий вихід, це площадочка така, вхідна зона. Ось тут прихожа. Ось далі ми йдемо, тут санвузол гостьовий. От тут у нас одразу така велика зала. Тут кухня, студія, зала, от тут з панорамними, класними панорамними вікнами. Ось, і, до речі, тут будуть будуватися декілька п'ятиповерхівок. От тут є гектар, цей забудовник буде будувати. Тобто можна навіть домовитись наперед і щось собі забронювати для того, щоб у вас була гарна ціна. Це вже окреме питання, якщо захочете, задавайте, ми потім відповімо. Ось, і піднімаємось на другий поверх. Значить, ось, тобто вікно, площадка для площадки, щоб було видно прозоро. І це у нас другий поверх. Значить, це у нас є прихожа. Далі у нас сюди. Я так думаю, що тут буде кімната, спальня з балкончиком своїм. Ось, далі у нас сюди. Тут ще одна кімната з великим панорамним вікном. Ось. Тут у нас буде ванна. Тут буде ось така теж такий зал з аркою, бачите? От зал з аркою, ну як вітальня, я думаю. Там будуть дві спальні, можливо, спальня дитяча, це буде зал з вітальнею. Хтось захоче, може собі зробити дві кімнати. От тут дозволяє планування. Ось дуже крутий проект і дуже гарна робота від забудовника, тому що от подивіться, яке, як змуровані стіни, ось який моноліт класний залитий. Ось скоро встановлюють вікна. Тобто в продаж цієї ціни входить, значить, вікна, фасад, благоустрій, навколо зроблений паркан. Ось, і це буде ціна, яку я озвучив. А вже якщо захочете більше, провести комунікації, зробити там ремонт, чи тільки комунікації, чи тільки чи повністю ремонт зробити по вашому проекту, все це можна реалізувати. Тому, друзі, дуже класна пропозиція, гарний забудовник і має дуже гарні проекти. Якщо хочете, звертайтеся, готові для вас робити найкраще. На зв'язку.